Вечір добрий, підсумовуємо день, що минає, п'ятницю, п'ятнадцяте липня. Вступна кампанія дві тисячі шістнадцять триває. Однак за п'ять днів до омріяних вишів заяви змогли подати далеко не всі. Адже єдина електронна система функціонує зі збоями, розповідають у навчальних закладах. Лише під кінець тижня її робота трохи налагодилась. А у вишах сподіваються, за вихідні Міносвіти вирішить цю проблему.
Чи не найважливішим нововведенням цьогорічного вступу є електронна подача заяв для тих абітурієнтів, які мають намір здобувати освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр. Однак із цим проблеми.
Якщо в минулі роки напруга інколи виникала, коли абітурієнти приносили паперові заяви, це були і черги, і масові звернення абітурієнтів, їх батьків, то цього року ситуація така, власне, з електронними заявами. Ми сподіваємося, що це буде нормалізовано. Ну, не знаю коли. На жаль, від нас ця ситуація так на сто відсотків не залежить.
У навчальних закладах сподіваються, за вихідні систему вдосконалять.
Наш прогноз, що з понеділка ситуація із електронними заявами і подачею заяв в паперовому вигляді мала би нормалізуватися, тому закликаємо вступників, які мають ще можливість до двадцять сьомого липня подати документи, не спішити в перші дні.
За перші дні в нас було десь порядка двадцяти тільки електронних заяв. Вже наступний день студенти, абітурієнти приїжджали до нас і, ну, хотіли, щоб подати в університет, і думали, що воно працює. Ну, десь вже вчора отак воно вже було, починало працювати, що ми вже бачили, що і багато заяв приходило. І вже вчора-сьогодні вже і база працює так менш-більш нормально, і ми можемо вже опрацьовувати ті електронні заяви.
Фахівці кажуть, проблема із електронними заявами полягає у тому, що кожен абітурієнт повинен завантажити додаток до атестату з оцінками.
Кожен документ має свій обсяг, так, і якщо в нас є двісті п'ятдесят тисяч абітурієнтів, то це просто воно більше навантаження має на систему, і, власне, через те, можливо, система і не витримує зараз в перші дні ці напливу всіх бажаючих.
Попри труднощі із функціонуванням єдиної електронної системи, за п'ять днів вступної кампанії до Франкового вишу надійшло більше тринадцяти тисяч заяв, до Львівської політехніки – вісім, до лісотехнічного – близько тисячі. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
Навчання для педагогів у Львові у Центрі інноваційної освіти, окрім того, що вчителі отримують нові навички та вміння, їх вчать стати партнерами з учнями і зрозуміти, що помилки – це добре, а не погано. Розлогіше у сюжеті.
Руслана Михайлик закінчила курси і стала вчителем на інтерактивних заняттях. Про центр інноваційної освіти дізналася в інтернеті. Якраз тоді, розповідає жінка, завершила навчання в університеті і була готова до нових знань. Саме тоді почала свою вчительську кар'єру і жодного разу про це не пошкодувала.
Я вислухала всі рекомендації, врахувала, і я тепер по-іншому сприймаю себе як вчителя, своїх учнів, і я просто зараз почала від цієї роботи кайфувати.
Спеціалізований центр створили ще кілька років тому. Почали організатори з інтерактивних курсів для дітей, однак згодом зрозуміли, що бракує таких програм і для вчителів.
Ми хочемо, щоб наші вчителі переходили від е, такого вчителя носія інформації до активного вчителя, який є творцем навчального середовища. Нам не, не важливо, який вік. Ну, тобто нам важливо ініціативність людини. Якщо людина старшого, якщо вчитель старшого віку, ми бачимо, що може навіть робити втричі більше, ніж там молодий вчитель. І в нас є багато таких прикладів. У нас є дуже хороша вчителька Оксана Клепуц і директорка школи, яка хоче повністю реформувати свою школу.
За два роки центр розгорнув активну діяльність. Відтак щороку він проводить освітній форум, де допомагають педагогам реалізувати власні проекти.
Звичайний вчитель, який хоче стати частинкою вчителів-інноваторів в Україні, перш за все повинен зайти на наш сайт. Далі наступним етапом це у нас буде тест на комп'ютерну грамотність. Третій етап – це телефонна розмова, і вже пізніше буде освітня лабораторія у Львові.
Модулі у центрі тривають три місяці по три дні кожного. Наступний розпочнеться уже у вересні. Ірина Ладика, Володимир Ролюк. Новини.
Львівські школярі у навчальний період платитимуть за проїзд у маршрутках лише дві гривні. Таке рішення ухвалили міські посадовці вчора на сесії. Відтак, від понеділка до п'ятниці діти шкільного віку в період навчання платитимуть п'ятдесят відсотків від вартості проїзду. Львівські перевізники повинні забезпечити пільговий проїзд школярам за рахунок власних коштів.
Є сьогодні проблема, оскільки дуже часто школярів вимагають оплату повної вартості за проїзд. Але договір, який підписаний між департаментом міської ради і перевізниками, зобов'язує перевізників за власний кошт, тобто за кошти перевізників, компенсовувати половину, тобто брати лише половину з дві гривні.
Злочинів побільшало. Новопризначений прокурор Львівщини незадоволений роботою правоохоронних органів. За його словами, в області тривожна тенденція пов'язана із збільшенням кількості злочинів. Зокрема, збільшилось число правопорушень проти власності, розбійних нападів та грабежів. Також майже критичною є ситуація з дотриманням законів у сферах охорони лісових ресурсів, самовільного заняття земельних ділянок та самовільного будівництва. Більше того, прокурор наголосив, що на вісімдесят один відсоток знизилась результативність роботи з виявлення злочинів у сфері обігу наркотичних засобів. А ще зросла частина кримінальних правопорушень, вчинених особами, які раніше вже були судимі. Їх побільшало у десятки разів.
Майже на третину зросла кількість злочинів проти власності. Економічний стан багатьох сімей є досить складним. А уявіть собі, як почувають себе родини, у помешканнях яких побували злодії. І таких сімей тільки упродовж першого півріччя вже майже сімсот тридцять. Думаю, що у кожного серед присутніх у цій залі є родичі, близькі та просто знайомі, що постраждали від таких злочинних зазіхань.
На Закарпатті затримали ще одного учасника бійки, котра трапилась на День студента у Львові, під час якої загинув другокурсник Львівської політехніки. Львів'янина, якого підозрюють у різанині, затримали сьогодні у місті Мукачеве. Нагадаю, в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте листопада у центрі Львова поблизу оперного театру виникла бійка. Під час сутички двоє львів'ян віком сімнадцяти-вісімнадцяти років отримали ножові поранення і були госпіталізовані. Тієї ж ночі на проспекті Свободи біля фігури Матері Божої під час бійки від отриманих ножових поранень одна особа загинула та ще троє отримали тілесні ушкодження.
двадцятиоднорічного львів'янина, який раніше був неодноразово судимий за грабіжі та зґвалтування. Комплексом проведених оперативно-розшукових заходів та отриманою інформацією від оперативних працівників Закарпатської області було встановлено місце знаходження, місце переховання. Нами було взято обшук на проведення даного житлового приміщення, в результаті чого в проведення комплексу оперативно-розшукових заходів сьогодні він був затриманий. Максимальне покарання за даний вид злочину – це пожиттєве.
Тим часом у пункті пропуску Шегині на Львівщині громадянин України намагався нелегально ввести в Україну комп'ютерну техніку вартістю майже вісімдесят тисяч гривень. Під час огляду транспортного засобу в салоні автомобіля, окрім задекларованого товару, митники знайшли вісім планшетів та чотири ноутбуки, інформують в Д Ф С у Львівській області. У своїх поясненнях громадянин зазначив, що виявлений товар належить йому, однак він не знав, що його потрібно декларувати. Товар вилучили, справу скерують до суду, який визначить міру покарання. Не лише оздоровляться, а ще й збагатяться новими знаннями. Вперше у дитячий табір на Львівщині на літні канікули приїхали американські волонтери. Педагоги із С Ш А вчать українських дітей англійської мови.
Зоряна працює вихователем вже понад десять років. За цей час до табору приїжджало чимало дітей, але кожен заїзд для неї особливий.
Люблю дітей, люблю з дітьми працювати. Вони завжди дають такий позитив. І завжди ти, якщо працюєш з дітьми, завжди молодий, тому що мусиш крокувати в ногу із сьогоденням. А самі ми знаємо, що кожного року щось змінюється, завжди є щось нове, де підказують діти, і ми разом з ними і вчимося, і працюємо, і опускаємося часом до того дитячого рівня.
Щороку табір відвідують особливі діти, сироти, діти із неблагополучних або малозабезпечених сімей. А цього року оздоровлюються діти учасників АТО.
Мені подобається, що ми щось вивчаємо, Ну і що ми ну, всяке робимо, всякі ігри бавимося.
В таборі для малечі організовують спортивно-виховні заняття, вечори відпочинку та екскурсії. До роботи з дітьми тепер долучилися і іноземці, волонтери зі США.
Ми робимо багато речей. Ми вивчаємо з ними англійську, такі фрази, як «Доброго ранку», «Це дуже чудовий день». І ми розповідаємо історії, робимо якісь вироби. Діти тут просто чудові, вони готові обнімати вас, вони постійно посміхаються і дуже проявляють повагу до людей.
Разом із дітками американці проводять виховну та освітню роботу. Байдикувати ніколи. Діти постійно зайняті і за свої старання отримують солодку винагороду.
Я тут учуся трошки, трохи англійською займаюся, трошки вчу вірші. Мені тут подобається. Мої плани на наступне літо сюди приїхати ще раз.
Солодкий дощ із цукерок. Таким чином вирішили попрощатися гості із Америки зі своїми вихованцями. Місія волонтерів завершується, але вони обіцяють повернутися до України наступного року і вже з новими ідеями. Анастасія Теслевич, Ірина Качмарик, Любомир Козак. Новини.
Побували на телебаченні. Т Р К «Львів» сьогодні відвідали діти із Стрийського району. Екскурсія відбулася у межах проекту «Мій тато захищає Україну». До Львова приїхали тридцять п'ять школярів. Це діти учасників АТО та Героїв Небесної Сотні. Вони дізналися про історію львівського телебачення, побували у музеї, відвідали студії звукозапису, технічні приміщення та спробували користуватися телевізійною технікою. Нагадаю, проект «Мій тато захищає Україну» діє вже два роки. До нього планують залучити дітей з усіх районів Львівщини.
Сьогодні ми вибрали саме Т Р К «Львів», адже ми розуміємо, що діткам буде цікаво, адже всі люблять дивитися телевізор, але не знають, як це все відбувається, як творяться передачі. І саме сьогодні вони будуть мати можливість подивитися, як це все продукується і скільки проходить етапів для цього, щоб вони могли побачити картинку. Думаю, що це їм запам'ятається на все життя.
Це було дуже цікаво, те, що ми побачили ці старі речі, які ми не побачили будь-де.
Сьогодні стартувала масштабна акція на підтримку Львова в національному відборі міста-господаря Євробачення дві тисячі сімнадцять. Представники культурного середовища Львова закликають долучитись львів'ян та гостей міста. Організатори планують зібрати більше п'яти тисяч підписів. Відбір триватиме до двадцятого липня. А власне двадцятого липня відбудеться прямий ефір з усіма представниками конкуруючих міст та прямі включення з кожного. Після цього у півфінал війдуть два найкращих обласних центри і вже першого серпня буде відомо, хто ж стане містом-господарем міжнародного пісенного конкурсу наступного року.
Перше – це розвиток інфраструктури. По-друге, це імідж. Така реклама на двісті п'ятдесят мільйонів людей, які, як правило, є глядачами Євробачення. Це дуже позитивний крок в тому, щоб показати Україну дійсно європейською ракурсі.
Українські діти дослідили малознані сторінки з життя митрополита Андрея Шептицького. Сьогодні під час заключного етапу науково-дослідницької конференції свої роботи вони представили загалу. Діти дізналися, що митрополит мав золоті копальні в Африці та великий бізнес у Європі, а виручені кошти віддавав українській громаді. Ці та інші дослідження дітей опублікують у спеціальному збірнику. Також авторів найкращих досліджень організатори конференції відзначили дипломами та книгами.
Діти, котрі потрапили у третій тур, <clears throat> всі ці праці будуть видані збірником. Я думаю, що для дітей це багато, коли буде виданий збірник і дитина буде, її праця з фотографіями буде відзначена у збірнику.
Його полотна вважають одним із кращих зразків українського примітивізму шістнадцятого-дев'ятнадцятого століть. Сьогодні відбувся семінар про діяльність лемківського художника-самоука Никифора Дровняка. Організатори демонстрували відеохроніку про першу виставку творів митця у Львові. Фільм оцифрували за ініціативи Львівської філії Київського університету культури і мистецтв. Художник мав близько сімнадцяти псевдонімів. Його вважають своїм як українці, так і поляки. Лемківський майстер пензля творив за допомогою різних технік – це і акварель, гуаш, пастель та олівець. Його картини сьогодні експонуються в країнах Європи та США.
Там декілька десятків було творів, привезено з Польщі до Львова. І саме цікаво, що показано, які твори були виставлені, і е, гості, запрошені на цю виставку. Це знакові постаті нашого міста, древнього міста Лева, які в шістдесятих роках творили культуру. Це інтелігенція львівська шістдесятих років, які коментували, виступали, спілкувалися, відкривали для себе і, зокрема, для Львова Никифора Дровняка.
Поза кадром стрічки, яка увійшла в історію українського кінематографу, поет Іван Драч розповів про закулісся геніального фільму «Тіні забутих предків» та поділився спогадами про режисера стрічки Сергія Параджанова. Усе в межах одноіменного проекту, який триватиме до неділі у Львівському палаці мистецтв.
тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік. В українських Карпатах тривають зйомки фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Проходячи там виробничу практику, тоді ще студент московських курсів для сценаристів та кінорежисерів Іван Драч навіть не підозрював, що фактично став причетним до майбутньої геніальної картини.
Я приїхав, і це для мене було надзвичайно цікаво. І те, що робилося, ну, кіно прекрасно, кіно знімається. Я теж тут щось товчуся, щось допомагаю тому ж самому Параджанову і так далі. Так що м, Таке поняття, відчуття того, що я приймаю участь у творенні якогось шедевру, цього не було.
Натомість вже тоді великий вплив на молодого Драча мала особистість Сергія Параджанова. Поет пригадує, як мов вірний лицар, він носив режисерського плаща. Його навіть не лякав непростий характер режисера.
Він взагалі дивовижний чоловік був, всілякий такий. Був добрий, щирий, ніжний дуже. І я його таким переважно знаю. А що часто він знущався десь над кимось там так і далі, то це теж можна його було зрозуміти.
Іван Драч переконаний, що місяць перебування на зйомках був вкрай корисним для нього. Тепер про пережите готує книгу, де найперше йтиметься про Параджанова. Сам ж проект «Тіні забутих предків» триватиме у Львові до кінця цього тижня. Тут можна побачити не лише унікальні експонати, а й сам фільм на великому екрані. Ірина Кунанець, Сергій Медведєв. Новини.
Виделкою та гребінцем – такими незвичними речима львівська художниця малює свої сни. Уже кілька років роботи Галини Дудар мандрують львівськими виставками та вражають своєю неординарністю. Більше того, дівчина влаштовує майстер-класи і вчить малювати не так, як всі, дітей і дорослих. Друзі Гала, а саме так вони її називають, запевняють, у неї особливий талант, адже вона може малювати три полотна одночасно.
Стати художницею Галина мріяла ще з дитинства. Зовсім юною дівчина зрозуміла, що має особливий хист до малювання. Зараз у неї нараховується понад тридцять виставок, роботи з яких успішно продаються по всій Україні.
Це була дитяча мрія, я ще з садочку малювала все навколо, в хаті, там по підлозі, по стінах, в садочку всіх, всім малювала і всіх розмальовувала, брала фломастерами. Мені дуже подобалось малювати. Я мріяла поступити в коледж і в академію, стати художником.
Малює жінка олійними фарбами, зізнається, вони натуральніші, проте працювати з ними нелегко, бо потрібно їх розводити спеціальними розчинниками, та й запах у них специфічний. Художниця використовує техніку лесування, тобто не накладає фарбу грубим шаром, а розводить її розчинником та нашаровує мазок за мазком.
Оце така картина на тему гра, я придумала. І малювала такі маленькі ескізики, такі маленькі квадратики, які асоціювалися з темою гра, і склеювала їх в колаж. Тут, допустимо, руни, дві руни намальованих, тут стрілочка, тут шахматна дошка.
Більше того, художниця хотіла виділитись чимось особливим. Відтак, окрім пензля, львівська мисткиня використовує виделки, гребінці та зубочистки. Здебільшого її творіння є унікальними та єдиними у своєму жанрі.
Я мрію взагалі займатися інсталяціями і чекаю, що коли буде майстерня, я буду робити щось таке величезне, таке інсталяційні такі речі.
Зараз Галина мріє створити власну майстерню та активно працює над новими виставками. Віталій Гамадин, Валерія Рабінович, Назар Петуляк. Новини.
Одинадцята ніч у Львові стартувала. Сьогодні вперше просто неба на площі Ринок звучав орган. Твори французької музики виконували французька органістка Аурора Баль та камерний оркестр. На музичне видовище прийшли десятки людей. Проект «Ніч у Львові» щороку набуває ще більшої популярності серед львів'ян, зізнаються організатори. Як завжди, щовечора працюватимуть храми, ресторани та різні заклади Львова. Місто буде наповнене вуличними екскурсіями. Фестиваль триватиме до ночі.
Основною ідеєю фестивалю є те, щоб показати, що театри, музеї, галереї міста, кав'ярні, відкриті майданчики є простором для абсолютно різних неочікуваних атракцій.
Думаю, що це дуже добра ідея популяризувати таку музику серед, серед немузикантів.
А ще впродовж шістнадцятого та сімнадцятого липня львів'яни зможуть відвідати митрополичі сади вночі. У межах фестивалю «Ніч у Львові» на Святоюрській горі відбудеться низка творчих проєктів. У програмі заходу музично-поетичний вечір «Просто неба», вистава «Зачарована Десна», а також акустичний музичний реп-концерт «Все про». При вході до садів відвідувачам пропонуватимуть каремати, а територія імпровізованої сцени буде підсвіченою. Усе задля того, аби створити невимушену атмосферу, зберегти простоту і забезпечити учасників усіма потрібними зручностями, кажуть організатори. Виручені кошти підуть на благодійність.
Отримані кошти, власне, з квитків усіх учасників будуть йти, підуть на благодійність. Про що йдеться? Власне, перший такий напрямок благодійності – це і відновлення митрополичих садів. Не лише цієї приватної частини, так, яка є у власності церкви, але, власне, цієї іншої, та, на схилі. Другий напрямок – це є наші проекти соціального служіння церкви.
Окрім того, впродовж трьох днів ночі у Львові рух громадського транспорту у місті продовжить. Електротранспорт курсуватиме до пів на першу ночі, а до другої ночі їздитимуть автобусні маршрути, що сполучають центр з віддаленими мікрорайонами міста. Вартість проїзду не зміниться.
Це є маршрути всі радіальні з першого по шостий А. Це маршрути сьомий, восьмий, вісімнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять шостий, двадцять восьмий, тридцятий, тридцять третій, тридцять четвертий, тридцять п'ятий, сорок перший, сорок п'ятий, сорок шостий, п'ятдесятий, п'ятдесят перший і п'ятдесят третій.
Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця, тому я з вами прощаюсь. Нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Бажаю вам вдалого вечора і приємних вихідних. Бережіть себе.